Всім привіт! Сьогодні у мене найпростіший торт, який може бути, і один з моїх улюблених – це бісквіти, джем та сметанний крем. Я насправді такі дуже люблю, вони такі з кислинкою від джему, м'ягенькі від крему.
Для приготування шоколадного бісквіту яйця збиваємо з цукром. Додаю склянку сметани або кефіру. Можна половину цього, половину цього. Додаю соду, погашену оцтом, какао та борошно, олію. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Бісквіт спечений, охолоджую та розрізаю на дві частини. Для киселевого коржа яйця збиваємо з цукром. У мене тут три яйця, три ложки цукру, тоді буде дві ложки борошна та кисіль вишневий. Цього разу я не буду важити, тому що дуже поспішаю, хочу швиденько спекти цей пляцок, щоб був до вихідних. Тому на ложки, на склянки швидко все собі зроблю і буде добре. Кисіль додаю польський, тому що він має такий яскравіший колір. Часом буває таке, що навіть з польським кисілем, але виходить не надто яскравий колір, а часом і такий бруднуватий. Якщо міксером, то недовго вимішуємо, можна і ложкою. Випікаємо так само при температурі сто вісімдесят градусів, приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять до сухої палички. Випікався бісквіт близько п'ятнадцяти хвилин, можна без кисілю робити, але бачу, він всередині не червоний. Зараз я кожен корж буду змащувати джемом, можна будь-яким, яке у вас є варення домашнє, яке вам потрібно використати. У мене, наприклад, є апельсинове варення, і треба мені його використати, тому я змащую злегка корж. До речі, ось як зараз сезон буде полуниць, можна полуниці проварити з крохмалем і зробити такий прошарок полуничний, а зверху сметанний крем. Тобто тут же за вашим бажанням. Зверху змащуємо сметанним кремом, просто сметану збила з цукром. Тепер кладемо бісквіт, або звичайний ванільний, або кисілевий, як у мене. Ну, бачу, кольору чомусь нема. Цей корж змащую варенням малиновим та знову сметанним кремом. Будуть м'які бісквіти і така трохи кислинка від джему, і буде смачно, я гадаю.
Ну, середній корж, як бачите, в мене не зафарбувався у рожевий колір від киселю, не знаю чого. Тому можна і не додавати, просто спекти світлий бісквіт.